Меня, малютку, покидая, но кто она, ее как звали, потом узнать я не могла. И я росла себе, росла, меня сиротка называли.
Аліна – студентка економічного факультету. Завершила естафету читання поезії Тараса Шевченка. На табло підсумок – 456 годин безперервного читання Великого Кобзаря. Такий рекорд світового значення встановили сьогодні о 10 годині ранку в Острозькій академії.
Було прочитано 11 250 творів, Кобзар перечитано 45 разів. Читців було 2736, кожен читав по 10 хвилин, свідків було 228, стюартів 114, які обслуговували, операторів 12, які обслуговували повністю весь цей марафон, було 8 фотографів,
Своїм читанням спудеї на 49 годин перевершили світовий рекорд, який був встановлений в Мексиці в квітні 2013 року. Стартував марафон 20 лютого. Його перервали криваві події у столиці. Але в академії патріотичну акцію вирішили розпочати заново. Хоча, зізнаються, були спроби зірвати читання.
18 хакерських атак, які ми зафіксували. Я не скриваю, що ці атаки здійснювалися із Санкт-Петербурга, і зрозуміло, чому ці атаки. Сьогодні ви <clears throat> всі чули, що ми завершили читання Шевченка російською мовою, тому що Шевченко писав половину своїх творів, написав російською мовою, і писав він їх в Санкт-Петербурзі. І, мабуть, найбільше образливо, що саме з цього міста здійснювалися хакерські атаки, але ж, виходячи з майстерності нашого обслуговуючого персоналу, наших комп'ютерщиків, не вдалося зірвати марафон.
Цей рекорд третій на рахунку Острозької академії. Він ввійшов в Книгу рекордів України. Це вже підтверджено і зафіксовано.
Національний проект Книга рекордів України нагороджує дипломом колектив Національного університету Острозька академія в особі ректора Ігора Демидовича Пасічника у зв'язку із встановленням рекорду України в категорії масові заходи. Безперервний поетичний марафон.
Чи потрапить марафон до переліку світових рекордів, стане відомо приблизно за 3 місяці після висновків фахівців Книги рекордів Гіннеса. Анастасія Кучеренко, Володимир Захаров. Новини Рівного.